Сітки, вибухівка та електролови.
8773. Это телефон нашей дежурной части.
З початком операції «Нерест» в річковій міліції хоч музей відкривай.
Ловить рыбы, когда идет нерест, рыба разбивается.
Правоохоронці, так само як і браконьєри, слідкують за новинками техніки, а тому пристрої для незаконного вилову риби знаходять, навіть якщо ті добре замасковані.
Вставляется просто два провода. Если его вставить, прикрыть крышечкой от магнитолы, так, ну, просто его не заметишь. Вставляется два провода, образуется экран, говорю, набирается комбинация на определенный вид рыбы, она всплывает.
Такий прибор коштує близько 2,5 тисяч гривень. В найгіршому випадку за два полювання на рибу браконьєри відбивають його вартість.
Ну, вот этот кустарный способ изготовления, такие кулибины на наших, как говорят, радиорынках, собирают их за 250 гривен. Тоже дырка в законодательстве. Привлечь человека, который паяет эти вещи, к ответственности нельзя.
26 кримінальних справ порушила річкова міліція з початку заборони на вилов риби, не враховуючи близько тисячі адміністративних протоколів.
Часть судимость, к примеру. Он захотел, в любом случае человек, получивший даже условный срок,
Своїми сітками браконьєри повністю перекривають річки, риба не може відкладати ікру, а електроловами вбивають взагалі все, чим годуються мешканці річок.
на сегодняшний день суды еще идут, согласно. Электролов, мало того, что убивает всю рыбу, убивает всю фауну, начиная от улиток, кончая растениями. Ток, попавший в икру, убивает мальку, и рыба потом, даже если сбрасывают икру, которая потом не превращается в рыбку, которую могут потом ловить любители, спортсмены и простые граждане рыболовы.
Від 1700 гривень штрафу до 3 років позбавлення волі загрожує тим, хто незаконно виловлює та катує рибу. Втім, безліч прогалин в законодавстві нерідко пом'якшують браконьєрам покарання, кажуть в річковій міліції.